Керувався здоровим глуздом і власним досвідом, плюс аналітикою, яка говорить про неефективність антикорупційних органів. Раз, відсутність закритих і розслідуваних до кінця насправді гучних справ. Два, і станом справ на митниці, як би це не парадоксально зараз звучало, три. Поясню з останнього. Митниця за аналітикою наших асоціацій бізнесу, Європейської бізнес-асоціації, інших. Ми роками про це говоримо, але за останні роки навіть повномасштабної війни говориться про те, що вона може додавати 300-400 мільярдів гривень щорічно. Питання до НАБУ – це ж ваша підслідність, топ-посадовці. Де справи по митниці? Чому далі дірка на українській митниці? Рухаємося далі. Ефективність. За 10 років до 2025 року НАБУ тільки отримало фінансування 14 мільярдів. Результат за минулий рік всього-навсього 800 мільйонів гривень повернутих коштів. Хтось каже, ну так, це не справа БЕБ займатися поверненням коштів, справа НАБУ розслідувати, зупиняти схеми і так далі. Кількість нерозкритих, злитих справ є шаленою. Кількість часу, який вони витрачають на ці справи, є шаленою. І тут я відповідально говорю на власному прикладі. Справа, яка була проти мене, підозра, яка базувалась на так званій аналітиці НАЗК, була передана в НАБУ. НАБУ робили розслідування приблизно рік часу, витратили на це зусилля 30 чи 40, здається, людей, як це було засвідчено в справі. Потім півроку було слухання в суді. Витрачено купа грошей державних, моїх особистих, але це вже 22 питання, не так вже й шкода, тому що важливіше було захистити репутацію. В результаті я був виправданий в ВАКС в першій і другій інстанції і в строк, що основне. Тобто не просто минув якийсь там термін, знаєте, і справа закінчилася, як в деяких моїх колег. Висновок з цього в мене дуже простий. Слідкуючи за поведінкою прокурора САП на той момент. До речі, я, так би мовити, співчуваю САП, адже їм насправді не вистачає прокурорів. В них дуже багато справ, а прокурорів не вистачає. Чому туди бояться люди йти? Ну, в мене, на жаль, є неофіційна інформація. В результаті моєї депутатської діяльності мені було неодноразово відомо, на жаль, про нерозкриті і причини нерозкритих справ в НАБУ, про те, чому звільняються певні детективи, що їм носять, куди вони тікають. Те саме, до речі, стосується не тільки НАБУ, стосується і ДБР, на жаль. Є дуже багато свідчень про якісь цифри, суми, схеми, розкриття, покриття. Більш того, в моєму окрузі є величезне підприємство.